Про заколот вирішили плюс-мінус мирно вирішити конфлікт. У них в підпорядкуванні був ще один член клану Учиха, а саме Шисуї. Шисуї був дуже талановитим молодим ніндзя, а його унікальність полягала в кастуванні супергендзюцу під назвою Кото Амацукамі. Жертва, що потрапляла до даного виду ілюзії, навіть сама не розуміла, що знаходиться в ній. План, звісно, на трійку з мінусом, адже, як мені здається, це призвело б до зміни влади вже в самому клані. Бо невдоволений діями селища був не лише один Фугаку. Danzo план не сподобався, і він вирішив, що це лише, так звані полуміри. І для того, щоб зберегти цілісність селища, треба знищити увесь клан. А через це він краде око у Шисуї і намагається вбити останнього. Але Шисуї рятує Ітачі, якому Шисуї віддає своє останнє око, просить захистити честь клану і...
Якщо ти є моїм другом. Шісуй!